Вітаю вас, шановне товариство! Це випуск Dota два новин. Все найголовніше, що могли пропустити, я розповім тут. Буде багато новин, пов'язаних з українськими командами по доті, з турнірами, на котрих вони будуть надалі грати, тому готуйтесь дивитись. Першою важливою новиною буде те, що Valve забанила дев'яносто тисяч смурф-аккаунтів в Dota два. Що це означає? Якщо у вас був якийсь другий аккаунт, на котрому ви грали, то на вашому мейні, як у мене, ви могли отримати ось таке повідомлення. Ваш аккаунт було позначено як пов'язаний зі смурфом аккаунтом, наступні порушення можуть призвести до суворіших покарань. У мене був другий аккаунт, на котрому я грав Battle Cup благодійний з Лебігою, Хіміком і Хвостом. Тобто я взагалі засуджую, якщо high M M R гравець грає на low рейтингу. Але тут благодійна історія, тому іноді я так робив. Тим не менш, на мейні у мене таке повідомлення. Другий аккаунт не забанили, але бували правопорушники, котрі е, ну, дуже абузили цю систему, заходили на low M M R, постійно там вигравали, без зупинки. У них в такому випадку аккаунт просто було забанено. Так, я знаю, що багато людей, котрі навіть грають на одному аккаунті і живуть в одній квартирі з сім'ями, наприклад, також отримали це смурф попередження, попередження. І ця система, вона не ідеальна, тобто там є над чим Valve працювати. Але тим не менш, мені здається, вони крокують у правильному напрямку, тому що багато людей, навіть з моїх знайомих, сказали про те, що вони не планують більше повертатися на свої смурф-аккаунти і будуть грати тільки на мейні. Щоправда, як тепер Battle Cup грати, я не дуже розумію, тому що, ну, якщо я буду на своєму мейн-аккаунті грати Battle Cup, а у нас три гравці в команді, то це буде high tier Battle Cup, і, ну, я не думаю, що ми багато коли прийдемо. Ну, тим не менш, побачимо, може, щось вигадаємо. Як часто ви чуєте історію про те, що Dota два вона гине, що онлайн вже падає і так далі. Так от, навіть при тому, що Valve забанили дев'яносто тисяч смурф аккаунтів, онлайн Доти досяг найвищого піку в цьому році. В двадцять третьому році ось цей показник чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гравців в середньому в онлайні, це найбільший показник. Бачимо, що в двадцять другому році було трошечки більше, але це пов'язано з тим, що там вже скоро був Wildcard, вже Battle Pass, здається, вийшов в цей момент, тому Valve ще не випустили ніяке, ніякий додаток, то я не знаю, що це буде, Battle Pass чи не Battle Pass, чи там якась, якась скриня крута до International, плюс сам International буде в жовтні, тому онлайн, в принципі, у Доти тримається на одному і тому ж самому рівні. Тепер поговоримо про результати команд, котрі пройшли на The International. В Західній Європі з першого місця пройшла команда Entity, неочікувано для всіх, а от з другого місця змогли все ж таки пройти квести. Вони замінили офлейнера, у них тепер Тобі, він відчутно слабкіше грає, ніж Амар, але тим не менш цього було достатньо для цієї команди, щоб пройти на інт. У Південно-Східній Азії з першого місця пройшла Команда Ноуана, до речі, з Мідваном. Ноуан і Мідван, да, отака от у них дуо корів. У Південній Америці з першого місця пройшла команда Vivo Keyd Stars, це команда е, Фодіера, Кінгерді тут у нас ще грає, Костабілі, ну тобто це все бразильські гравці, котрі доволі таки відомі, вони з першого місця змогли пройти. Ну а з другого місця вже пройшов іменитий тех, це команда Thunder Awaken. Вони перемогли у Акацукі, ну... Союзні сили Шинобі все ж таки виявились сильнішими. У китайському регіоні на International їде команда Somnus, саме Maybe Azure Ray, все ж таки команда на досвіді змогла перейти на The International. Ну а тепер про наболіле. У Східній Європі пройшла команда Virmen Pro. З рахунком три нуль вони виграли у One Move фіналі і їдуть на The International. Також в цьому регіоні грали Na'Vi, ну, що тут можна сказати насправді? А, Можна багато що обговорювати про те, що вони подавали надії, грали вже краще, ніж було раніше, але давайте подивимось правді в очі. Команда не змогла пройти, в моєму розумінні, найлегшу кваліфікацію за багато років на The International, тому що топ три команди, це Nine Pandas, BetBoom і команда Spirit, вони вже проходять на International напряму по ді пі сі поінтам. Відповідно, їх в цій кваліфікації навіть не було. Вони грали проти One Move і Virtus Pro. По суті, дві, два ростери, котрі можуть на щось претендувати в цій кваліфікації. І вони не змогли перемогти у One Move, тобто вони навіть у фінал Best of п'ять не зайшли. One Move з Afterlife у дві тисячі двадцять третьому році, котрі зайшли в фінал квали і програли її три нуль без шансів В П. А, тобто, якщо це перевести в дивізіони, виходить, Наві зайняли шосте місце в дивізіона, і в дивізіоні першому, якщо, який буде в наступному там сезоні, так? Після Інта, і вони просто не вилетіли з першого а, дивізіона. Що робити самій команді Наві, мені складно сказати, тому що у них є явні проблеми, явні проблеми у деяких гравців, я не буду а, виділяти когось, тому що їм там видніше зсередини. Е, у них є проблема з лідерством в команді, котру я побачив. Що з цим робити, не знаю, але ну, мені здається, я в минулому році казав, що менеджменту треба задуматись над взагалі підходом до дота ростеру, тому що гравці міняються, а результат команди Наві, на жаль, залишається одним і тим самим. У Північній Америці Бейти пройшли в фінал і справді могли пройти на International, якби не команда Nouns, котру вони там зустріли, звісно. Вони програвали два нуль без шансів до цієї серії, тут вони змогли б хоча б зрівняти, ну не зрівняти, окей, хоча б довести рахунок до два один, але відбувся ось цей момент, від котрого у мене досі е, болить серце, і команда Бейт програла Nouns три нуль, Nouns їдуть на International В принципі, перемагаючи цю кваліфікацію без шансів, окрім ось цієї останньої мапи. І, на жаль, для українських вболівальників це говорить про те, що немає команди з України, за котру зараз можна вболівати на Інтернешналі. Я все ж таки вірю, що така команда з'явиться рано чи пізно, тому що все ж таки я пабліки зараз граю, я спостерігаю за тим, що багато вже хай ем ем ар гравців і спілкуються українською, і бажають перемагати, в них є адекватне бажання показувати результати. Я впевнений, що це питання часу, коли команда буде базована з України по доті і пройде на International і покаже хороший результат. Любі друзі, зараз ідеальний момент для того, щоб поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і написати коментар з трьох слів. Це є дуже хорошою підтримкою і справді допомагає просувати відоси по Доті два українською на Ютубі. Також хочу розповісти про турніри, котрі треба дивитися перед The International, якщо у вас є таке бажання. Буде онлайн-турнір під назвою Pinnacle Malta Vibes. Це турнір, на котрому Na'Vi грали і майже зайняли перше місце в першому сезоні. Тут повинні були грати і Na'Vi, і команда B eight. Можливо, Na'Vi основний ростер ще заінвайтять, поки що тут а, немає їх. Бейти зняли з цього турніру, замість них будуть точно грати Na'Vi Junior. Тут буде групова стадія, потім команди будуть виходити в плей-офф, і відповідно вони будуть боротися за призовий фонд, за перше місце двадцять дві тисячі доларів. Ну і, в принципі, далі ви бачите призи. Це доволі непоганий онлайн-турнір, але головний турнір буде всередині вересня. І це буде Dream League. Вона стартує вісімнадцятого вересня. Ось команди, котрі будуть грати на цьому турнірі. Це ідеальна практика для них перед The International. Хочу сказати, що дуже сумно, що немає от Na'Vi, наприклад, що вони не показують нормальні результати для того, щоб грати в ось таких турнірах. Тому що ось саме з цими командами треба практикуватись для того, щоб покращувати свою гру. Навіть якщо вони грають КВшки якісь там з командами Західної Європи, в тренуванні, тренувальні матчі — це не те ж саме, що гра на турнірі, навіть при тому, що це онлайновий турнір, там Dream League, хоча у нього призовий один мільйон доларів. Тому, ну, скажімо так, цей турнір не якийсь маленький. Якщо на онлайновому турнірі мільйон баксів у тебе призовий, це капець як багато. І тому те, що немає тут ні Na'Vi, ні бейтів, це сумно. Pinnacle uh, Malta Vibes — це, звісно, непоганий турнір, щоб там попрактикуватись проти команд нижчого рівня, але такі турніри треба перемагати вже і намагатися отримати інвайт за свою хорошу гру в ось ці турніри Dream League. Це було б взагалі ідеально і, можливо, це б справді дало квиток в топовий, в топову доту tier один українським командам. Тепер давайте поговоримо про новий Behavior Score. Як ви вже напевно знаєте, якщо ви граєте в доту, що у вас є два Behavior Score. Один, котрий Ось цей стандартний, котрий впливає на те, як ти поводиш себе в грі, і Communication Score, котрий впливає на те, як ти спілкуєшся зі своїми тіммейтами. Зі свого досвіду я зіграв десь двадцять пабліків, приблизно двадцять пабліків по новій ось цій системі. Що є класного? Ну, по-перше, є класна система репортів, котра справді показує, якщо людина себе неадекватно поводила, е, і ти її репортиш, у неї мінусується ось тут Communication Score. Але так само і у мене мінусується, якщо я якось там конфліктно е, себе поводжу, якщо я тільтую, якщо я щось можу гаркнути на якогось росіянина, мене у відповідь репортять, і відповідно у мене він також знижується. Тому що я хочу сказати напевно. Тут правила прості для всіх. Якщо ти граєш на європейському сервері і з тобою попадаються росіянами, не спілкуйся з нею російською, все просто. Спілкуйся англійською, якщо він веде себе неадекватно, замутив, зарепортер, зарепортив йому, у нього знизиться Communication Score, Behavior Score, якщо він навіть тебе у відповідь зарепортить, він, ти, він цього не буде робити, по-перше, тому що ти з тим не вступаєш в конфлікт, по-друге, навіть якщо він так це зробить, то це буде абсолютно е, неправильний рапорт, ти не отримаєш від Communication, Communication Score, тому що ти нічого поганого не робив. Так, це іноді складно, бо росіяни справді заслуговують на те, щоб їх ображали в матчмейкінгу за те, як вони себе там поводять. Але, тим не менш, треба бути вище цього, все просто, і контролювати свої емоції. Шановне товариство, якщо ви хочете дізнатися ще більше новин по доті, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тим паче, якщо там буде десять тисяч підписників, обов'язково для вас ще зроблю окремий Discord-сервер, буду вам вдячний за таку підтримку. В цілому, ось ця система нова, я думаю, Valve це саме те, що вони хотіли. Якщо люди себе адекватно поводять, якщо вони не токсичать, звісно, в доті це складно, тому що роками цього не траплялося, то у тебе постійно буде апатись. Ну і у мене апалось. У мене було дев'ятсот зі старту, апнулось до дев'яти тисяч триста, але потім я чотири поспіль гри грав, окей, ні, три поспіль, чотири росіяни і я зі мною були, котрі таку фігню е, мели. Я вдвох з них не втримався, почав у відповідь щось нести, ну і відповідно, типу, вони репортять, людина, котра перевіряє потім на патрулі, чи це о, цей штучний інтелект робить, я не знаю. Вона бачить, що в цих іграх я також щось їм казав, і відповідно у мене мінус там communication score. Тому треба поводити себе адекватно, неважливо, з ким ти спілкуєшся, у тебе апнеться behavior score від цього, і, в принципі, це покращить, я думаю, атмосферу в самій грі е, загально, і це хороша ідея. Також команда psg lgd більше не psg, тому що вони припинили свою співпрацю з футбольним клубом, і тепер вони будуть традиційно називатися, як це було раніше, ел джі ді Gaming. Можливо, на цьому International їм допоможе його виграти, зміна цього тегу до е, свого стандарту. Сам же International почнеться дванадцятого жовтня, в принципі, такі самі дати, як було і в минулому році. Буде тривати він до двадцять дев'ятого. На кожних вихідних в цих тижнях будуть проводитись Спочатку буде групова стадія, потім плей-офф, потім сам International, про це я розповідав в одному зі своїх відео. Всі команди-учасниці виглядають ось так. Дивіться, ось ті, котрі пройшли по ді пі сі, ось ті, котрі пройшли з регіональних кваліфікацій. В цілому рівень інта, мені здається, не сильно буде відрізнятися від рівня Riyadh Masters, котрий був в Саудовській Аравії. Ну, тим не менш, за кого тут болівати, ми побачимо. Є квест з Каорі, але у квестів тут, наприклад, вони приймають участь в турнірі BetBoom Dacha, тобто від російського букмекера турнір. І, ну, наше приймати там участь для мене це не дуже е, зрозуміло, при тому, що вони будуть грати і на Dream League, і, е, в принципі, пройшли на International. Ну, можливо, вони ще знімуться звідти, але побачимо. Дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Побачимось з вами вже на стрімі сьогодні о другій годині дня. Там буде зіграно десять пабліків, тому вас всіх чекаю. І на все добре.